Сьогодні прийшли, щоб віддати шану і схилити голови перед головним героєм України Тарасом Григоровичем Шевченка. Наш великий пророк двісті років веде свій народ від неволі до волі. Він веде нас до справжньої, сильної країни, країни, якої будуть пишатися всі українці, де б вони не жили, тут чи за її межами. Друзі, завжди, коли українцям було важко, коли вони виборювали свою свободу, Тарас був завжди зі своїм народом. І на Майдані він був разом з нами. Він виступав зі сцени, він захищав жінок і дітей на барикадах Грушевського інститутської. Він був під пулями, він був серед вибухів гранат. Ви пам'ятаєте, як натхненно Сергій Нігоян розповідав його вірш? Серце його було з Тарасом. Його слово було в його серці, яке він дав батьківщині, першим загинувши серед героїв Небесної Сотні. Ми переможемо, тому що з нами правда, з нами Бог, з нами Україна і з нами наш великий Тарас. Я дякую Богу за те, що він дарував Україні великого пророка. Слава Богу! Слава великому Тарасу! Слава Україні!